Він наводив російські ракети на цивільні будинки. Служба безпеки України викрила чергового зрадника на Запоріжжі. Запроданець увесь час жив серед людей та працював поруч із дітьми. Як рашистам вдалося завербувати чоловіка, який від початку війни сам живе під їхніми обстрілами. Спойлер, не обійшлося без російської церкви. Детальніше розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Через нього загинули цивільні. Контррозвідка С Б У затримала зрадника, який допомагав ворогам цілити ракетами по власному селищу. За даними слідства, саме за наводкою цього зрадника окупанти завдали удару по Степногірську на Запоріжжі наприкінці двадцять третього року. Терористична атака забрала життя одного з місцевих.
С Б У затримала охоронця дитсадка на Запоріжжі, який наводив російські ракети на будинки мирних українців. Контррозвідка Служби безпеки затримала агента воєнної розвідки Росії, який коригував ракетні атаки Р Ф по Запоріжжю. Встановлено, що за його наведенням окупанти обстріляли житлові будинки у селищі Степногірськ напередодні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, внаслідок ворожого удару, загинув сорокатрьохрічний чоловік, багато приватних осель були пошкоджені або повністю зруйновані.
Завербував запроданця представник головного розвідувального управління Генштабу Р Ф у грудні двадцять третього року. Чоловік потрапив на очі ГРУшникам за рекомендацією іншої зрадниці, своєї знайомої та хористки У П Ц М П, яка раніше втекла на тимчасово окуповану територію і продовжує співпрацювати з рашистами. Головною задачею чоловіка була збір інформації про розташування українських бійців і техніки.
За вказівками російського ГРУ агент збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення сил оборони на Запорізькому напрямку. Особливо ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки українських військ. Крім того, він коригував ракетні удари Р Ф по цивільній та критичній інфраструктурі регіону, через що страждало мирне населення. Співробітники С Б У затримали російського агента у його власному помешканні. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон, який фігурант використовував для спілкування з російським ГРУ через популярний месенджер. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб.
За це зраднику загрожує довічне ув'язнення, але і це ще не всі новини. п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року С Б У вдалося викрити іншу, уже більш масштабну операцію ГРУ Р Ф та схопити на шляху до Києва, ви не повірите, вагнерівця. Він мав знеструмити столицю. Згідно з завданнями російських спецслужб, бойовик мав проникнути до України через Білорусь до Рівненської області, а вже потім поїхати до столиці.
Служба безпеки під час багатоетапної спецоперації затримала бойовика із угруповання «Вагнер», якого російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ, закинула в Україну для проведення диверсій. Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Р Ф по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Про такі плани агресора С Б У дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька джі пі ес-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію.
Зловили вагнерівця на гарячому, тому ми тепер детально знаємо, як саме рашисти хотіли знеструмити Київ та його околиці. Бойовик планував встановити спеціальні джі пі ес-маячки на ключові опорні лінії електропередач, а по ним рашисти мали запустити іранські шахеди. Відповідне специфічне обладнання українські спецслужбовці вилучили у бойовика при затриманні. Диверсантом виявився одіозний громадянин Білорусі, який вбивав українців від чотирнадцятого року.
Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ел де ен ер і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки Р Ф щодо підготовки диверсій на прикордонній території України.
Активно шукають рашисти серед українців і іншого типу диверсантів, інформаційних. Так от у Миколаєві С Б У виявила одіозну громадянку, що за гроші розповсюджувала російські наративи, які отримувала напряму від російських кураторів. Головною задачею було розсилати замовні статті, де вихвалялася армія Р Ф, а також подавалась викривлена ситуація на фронті. Як видно на опублікованих С Б У переписках колаборантки з її кураторами, рашисти займаються цим централізовано та заздалегідь обирають теми, які були б цікаві мешканцям прифронтового півдня. Але замість легкої грошової винагороди сорокадвохрічна фрілансерка тепер може отримати до трьох років за ґратами. Але якось маловато, правда? Тож, як бачите, рашисти активно намагаються маніпулювати українцями. І це стосується не лише підкупних фрілансерів, але й звичайних людей, які можуть повірити нісенітницям, що спеціально розповсюджують рашисти. Тому закликаємо українців довіряти лише перевіреним джерелам і медіа, а тим, хто перейшов на ту сторону, бажаємо якнайшвидше потрапити на лаву підсудних. А як думаєте ви, що українське правосуддя має робити з такими одіозними зрадниками? Напишіть нам свою думку в коментарях, а головне, Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!